Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
По двісті тисяч гривень виділить влада Волині родинам загиблих внаслідок ракетної атаки. Нагадаю, ворог атакував Луцьк вчора і поцілив у звичайне цивільне підприємство, яке не має жодного стосунку до військової інфраструктури. Під завалами рятувальники знайшли тіла трьох працівників. Наймолодшому було двадцять сім.
Так шурнуло, що будь здоров.
Від потужного вибуху аж хата здригнулася, розповідає пан Валерій, який живе неподалік місця, куди російські терористи поцілили ракетою.
Вже коли бахнуло, то тоді вже, вже і нема коли і лякатися, воно вже почало горіти. Дим, чорний дим такий був. Ну, але пожежники швидко приїхали, затушили.
Вибух пролунав о пів на шосту ранку, приблизно за годину після оголошення повітряної тривоги. Окупанти влучили у цивільне промислове підприємство, яке виготовляє автомобільні деталі. Рятувальна операція тривала вісім годин. Після гасіння пожежі понад півсотні надзвичайників взялися розбирати завали.
Під час розбору завалів рятувальниками було врятовано одну особу. Це чоловік, який був витягнутий з-під руйнування і переданий в карету швидкої медичної допомоги.
Цей чоловік – один із трьох постраждалих, яким вдалося вижити. Нині вони усі в лікарні у стані середньої тяжкості.
Є і травма вибуховою хвилею, ось, є і травма, скажімо, уламками якихось конструкцій. Травма, вона є, вона може себе проявити трошки пізніше. Ось так. Ось, тому вони тут, вони під наглядом.
Внаслідок ракетної атаки пошкоджено понад дві тисячі квадратних метрів площі підприємства. Довколишні будинки майже не постраждали. Та найстрашніше – це людські втрати, загибель трьох мирних людей, які прийшли на роботу і додому більше не повернулися. Їхнім родинам і влада, і лучани висловлюють глибоке співчуття.
Що ми винуваті? В чому? Чи ті діти наші, чи ті люди. Вон.
Терористи.
Ну, а хто? Наші такі, як то кажуть, у нас такі сусіди.
Сім'ям загиблих влада виділить по двісті тисяч гривень. Тим часом Служба безпеки відкрила кримінальне провадження щодо порушення країною-агресоркою законів та звичаїв війни. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.